Вон яке воно здорове. Оттуда, оттуда, туди, он до, он до там воно, а що ж туди йде, он до. А вон тут який здоровий. Плита така здоровенна. Ще кусок ще якийсь здоровий. Все козацькі. Козацькі, там типу як мальтійські якісь такі. Ну це вже теж сто процентів, що от хрест. А цей такий здоровий, там осталось якихось видно, там пару надписів, он до щось. Такий здоровенний. Це он до аж там, отам он до, там он до. Оце все тут в таких хрестах було. Там всі вони лежать. Таке здорове кладовище. Я думаю, що це все з козаками зв'язано. Вон там, там ще вон здоровий, вон здоровий. Там такі як мальтійські, типа. Все, всім гарного дня. Ми на пошуки виїхали. Що буде, покажу.